В селі Зеленому Кропивницького району ми з чоловіком втілили дві свої мрії. Перша – це сироварня. Тут ми сироваримо уже з 16-го року і дуже цьому раді. І друга мрія, ми відтворили ось тут, в цьому прекрасному мальовничому краю на березі ставка, відтворили такий український традиційний простір. А в дворі ми позалишали дерева, які тут були, росли, плетений тинок, глечики. І внутрі будівлі ми теж відтворили повністю український традиційний простір. Що для нас важливо і з якою, ну, можна так і сказати, і місією ми це робили. По-перше, для самоідентифікації нас як українців. Ми обоє у нас роди з села, і для нас це дуже важливо. Ми в цьому жили, у дідусів і у бабусі, ми це пам'ятаємо дуже добре. І хотілося цю таку атмосферу передати, щоб люди згадували, хто вони. І по-друге, знаєте, оці краєвиди, традиційний цей український простір, воно допомагає нам набратися сили, саме отієї сили підживитися від нашого коріння українського, тому що війна вже достатньо довго, і ми не розуміємо, скільки вона ще буде. І ось ці сили, саме ці сили, ними треба живитися. Проходьте, будь ласка, в верхню світлицю нашої садиби, нашої хати такої української. Ми тут все помазали, перебілили. Я ніколи не думала, що я буду радіти колись свіжому кізяку конячому, що я його знайшла, того, що воно тоді мажеться добре. Поступово почали нам люди привозити, ну, передавати якісь свої речі, і почало додаватись і додаватись. От, ну, стіл, наприклад, тут був, але оця скатерка, що на столі, це з Капітанівки. Оцю кровать, бачите, тут різна спинка така, і ну, вона така достатньо крепка. Я не знаю, скільки їй, але це мені привіз мій старший двоюрідний брат, якому за 60, а це кровать його діда. І оце пішло і пішло. З області і навіть з України почали передавати рушники. Ось ці ряд на домотканні, вони зовсім нові, вони не користувалися. Це з Нерубайки. Ну, там батьків сусідка, вона знала, що ми це тут облаштовуємо садибу, і з Нерубайки вони прислали нам, якраз їх отак от і вішали, щоб коли люди сплять, там білим вапном не замастювалися.
Дарували нам колекцію рушників, і колекція ця рушників поповнюється. Це рушник кінця 18 сторіччя. Тобто, як ми вже там аналізували цей рушник, це весільний рушник. От, у ньому декілька технік вишивання. Видно, да, ось тут техніка і ця техніка різна. І він дуже, як кажуть, що як дивилися, коли дівчата заміж виходили, як дивилися, якою буде господинею, треба подивитися на виворіт. Тому що лицьова сторона, те, що ми показуємо всім, завжди гарна, а оте, що внутрі з вивороті, отам виворіт рушника дуже характеризує дівчину, яка виходить заміж, і взагалі господиню, хазяйку, от яка вона є, наскільки вона цільна, наскільки вона гарна і ззовні, і знутрі. Це дуже такий, ну, цінний рушник в нашій колекції. Ось це нам передали з музею, це божник. Якщо там квітковий малюнок на рушнику, то тут геометричний малюнок. Вважається, традиція ця більш давньою, ніж квіткові орнаменти. Це божник, тобто в нього навіть от сліди, тканина проста, і він випраний, він чистий, але навіть сліди від ікони ось тут залишилися. Далі почали присилати люди з Новоукраїнки, з Нерубайки. Ось тут видно, що 1956 рік Соня, це явно дівчина вишивала, ну, своє придане. І тут гладь, от у нас в центрі України не лише хрестиком, а гладь це от, ну, нам притаманне. Ось такий гарний, достатньо у нас в центрі України от така тематика, маки, і тут навіть сон-трава, не так часто зустрінеш її на рушнику. Далі колекція рушників мама вишила. Ну, це вона так, в неї ще двоє внуків нежонатих, вона їм, ну, вже бабушка готова, вже заготовила, <laughs> і їм осталося оженитися. Садиба наша весь час поповнюється експонатами. Оце вже ми з Михайлом купили прялку таку, їй більше 100 років. Людина продавала її. На жаль, історії її не знає, але їй більше 100 років, вона робоча. І ми плануємо далі теж от майстер-класи по прядінню, прясти. Ну, це така дуже, я би сказала, символічна, архетипічна буде робота. Зараз покажу вам ось таке. В нас є, як ви думаєте, що це в нас таке?
Ну,
Ну да, і мені наче прати щось так.
нею гладити, да.
Ага.
Гладили таким чином, ось, наприклад, чи рубашка, чи простирадло звернуте, ось такий рулон, да, на твердій поверхності, і отак його катали.
І що воно таке?
І отак вологе і гладили.
Ага, за рахунок вологого.
Да, вологе і гладили, да. Не мокре, а вологе, і воно отак от гладилося. Тому ось, да, такі. Це все нам передали люди. Ще хочу вам показати скриню, от яку Інна з Валерою Світною привезли. Ми її бачили тільки ззовні, а внутрі ми її обладнали. Дивіться, ось в скрині був крам. Значить, там стрічки, коралі. Я не знаю, наскільки оці старовинні, але я пам'ятаю, у бабусі отак от лежало. І хустки.
Я в цій садибі вперше в селі Зеленому, і мені сподобалося, що тут все дуже по-родинному. Тобто речі мають свою історію. Тобто кожен рушник, там, піч, стілець, скриня, ліжко, вони мають свою окрему історію, господарі можуть про них розповісти. І це надзвичайно цікаво.
У нас на садибі в етномузеї Білохата також ми проводимо майстер-класи. Спочатку ми проводили просто по свічкарству, а зараз я пройшла курс по старовинному свічкарству і дуже хотілося б зробити цей майстер-клас автентичним, цікавим для людей, розповісти їм про історію свічок, як вони були створені. Ми проводимо майстер-класи по свічкарству, ми макаємо свічки, як в старовину, як робили наші пра-пра-пра діди і пра-пра-прабаби. В більшості регіонів старовинні свічки взагалі це були спочатку смолоскіти, потім це були глиняні такі форми, які встромлялася дерев'яний гнотик, ну, лучина, як кажуть ще, і набралася туди смалець. Підпалювала, і воно горіло, воно мало. Це зараз арома свічки, да, у нас ми кайфуємо, ми насолоджуємося, а тоді це все мало дуже, дуже неприємний запах, дуже неприємний аромат. От бачите, це соєвий воск, є кокосовий воск, є на сьогоднішній день вже і оливковий воск, багато різних восків, вони їх висвітлюють, вибілюють, додають, навіть бджолиний воск є білий, він висвітлюється і начебто органічно, але найприроднішим є воск. І це воск, до речі, оцей воск взагалі не фарбований, це забрусний воск з власної пасіки. Ви берете і ви відчуваєте аромат, який по всій кімнаті.
І коли свічка буде горіти, вона буде виділяти аромат фітонцидів, вона буде очищувати і енергетику в вашому будинку, і очищувати від мікробів, так як там є частка прополісу, в вашому просторі від мікробів, від поганої енергії, піднімати вам настрій. Давайте будемо макати свічку. Перше ми робимо, зараз трошки повторюйте за мною, ми просто занурюємо, можна зробити паличку, грузик, ну ми робимо найшвидкіший варіант. Потім у нас є водичка, ми охолоджуємо цей віск. І далі зараз макаємо. І вона буде набиратися, набирати, бачите, вже росте. Гляньте, як вона казково, ну, це дійсно такі, знаєте, ну,
Угу. І так декілька разів.
да, і ми намакаємо собі товстеньку свічку. Гляньте, як це дійсно магія, все товще і товще стає. Ми залишок потім необхідний, те, що буде зайве, обріжемо. Вона буде конусообразної форми. Макать свічки, да, макать свічки, ну там по-різному, по часу, можна там за 15 хвилин намакати, можна за 10. І, до речі, як у кожного людини по-різному прилипає свічка. І горіть вона буде по-різному від того, а від вашого стану.
А від чого це залежить?
Насправді так, віск – жива істота. Він дуже круто відчуває, він відчуває вашу енергетику.
Може ще й змагатися, да? <laughs> У кого товща свічка.
Да, і не обов'язково горіть довго.
Хто більше намакав.
Може найтонніша свічка догоріти довго. Це процеси, які йдуть внутрі вас, а віск відчуває. Да? Магія, правда? Я ж казала, що свічкарство це взагалі, ну, це велика така магія.
Угу.
Дуже приємно відчувати живий воск, теплий, пахучий, і так уповільнено, дуже
Скажіть, енергія.
А в мене найбільша вийшла.
гарно.
Бачите, я жадібніша.
Пахуча штука.
На березі пасуться кози наші. Це дуже впливає на якість молока, того що коза вибирає сама, яку вона от в лузі біля ставка, яку вона травичку їсть, які вона гілячки їсть. І тому сир отримується такий, який отримається, якісний, тому що ми готуємо його з якісного цільного молока. Це важливо і для кіз, і для молока, і для сиру.
А зараз ми в сироварні у нас. Сьогодні ми працюємо з козиним молочком, з нашим козиним молочком. А зараз іде процес пастеризації. Що таке пастеризація? Це ми нагріваємо молоко до 63 градусів, а потім різко охолоджуємо. Таким чином ми молоко оберігаємо від різної непотрібної бактерій і мікрофлори. І тоді сир має чисті смаки.
А як ви знаєте, що там буде 60 градусів? А, все. А потім, а як охолоджують?
Маємо термометр, звісно.
Молоко все ваше?
Так, молоко козине – це все наше.
І скільки тут літрів зараз?
Козочки. Тут 100 літрів.
А скільки з нього вийде сира?
Дивіться, сьогодні ми будемо готувати бринзу з 20 літрів, а інше поставимо на сквашування по 40 літрів на кротен, який ви хтось уже з вас і знає, так? Ну, за технологією французької кротен де Шавіньоль.
Любить, Зоєчка любить.
З 15-го року, а зараз у нас 24-й, тобто практично в нас були оце тільки 600 євро грантових коштів, все інше поступово ми вкладали самі. Але ми розвивалися так, і я вважаю, для нас це достатньо правильним, що по мірі зростання свого, тому що ми ж, ну, я, наприклад, там працювала вчителем, і потім банкіром, Михайло виробник, управлінець, і це така справа, яка прийшла вже до нас, ну, з часом, і під час війни ми не зупинилися. Да? І зараз от уже рік Михайло як служить в Збройних силах, то, ну, я теж продовжую. Мабуть, оцей поступовий розвиток дав нам таке укорінення і стійкість у нашій справі. Йдемо далі етап. Дробимо ніжно, дробимо. От зараз я вам дам це відчути. І ось такий процес вимішування, поки ми не дійдемо до зерна, ну, я знаю, десь розмірами пів сантиметра.
Це неабиякі сили треба мати. Сир я люблю, але я зрозуміла, що, мабуть, цим би не займалася. Це цікаво в перший раз, воно м'якеньке таке, але процеси дуже тривалі в часі, і в мене б не вистачило терпіння. Я тепер розумію і ціни, і таке ставлення сироварів до своєї продукції.
Процес самопресування вже у нас в дії. Зараз я вже можу пробувати перевернути перший раз голівку сиру. Ось вона ще така ніжна. Після цього вона ще попресується, сир, бринза, попресується, ну, десь годинку-дві під самопресуванням. Потім буде посолка.
Потім 6 годин мінімум в холодильнику, і завтра бринзочка наша готова до споживання. Із консервантів тут лише сіль. А чого це реміснича бринза? Це виключно натуральна бринза із застосуванням ручної праці. А тут обов'язково, раз є ручна праця, то є частинка, скажімо так, як зараз кажуть, душі сировара, тому що з душою це все робиться. А зараз ми дегустуємо нашу продукцію, наші сири з козиного і коров'ячого молочка. А на тарілці зазвичай сирній повинно бути 3, 5 або 7 видів сиру. У нас багата сирна тарілка, 7 видів сиру. Два види коров'ячого молочка, інші 5 видів козиного молочка. Ну, королева сиру груша у нас на дошці теж присутня, вона дає змогу, по-перше, в поєднанні гарно відтінити смак сиру, а по-друге, між сирами зробити таку перерву смакову, щоб інший сир гарно було чутно. І розміщено у нас на сирній дошці, як за правилом на сирній тарілці, від більш нейтрального смаку по наростанню яскравості смаку і аромату. І це дає змогу, щоб відчути оцю повноту смаку сиру.
От сказали оце.
Перший, да? Я трошки перший.
Це запивати треба чи потом?
Ну, запивай.
Дуже люблю сир і мені весь подобається.
Я люблю брі.
Да, скажи.
М'якенький. Ну, не дуже
Вона отак
Ну, не дуже м'якеньке я.
міцне.
сир сиром, а в після смаку вона прямо.
Ти
Це який?
Ні, ну нічого.
порушила.
Ні-ні-ні. Це качота козина
Нічого, я можу ще раз цей попробувати.
Це оце твердий.
п'ятимісячна. З радістю чекаємо військових з сім'ями, сім'ї військових, дружин. І для них відвідини садиби будуть безкоштовно. Ми це зробимо з усією душею.